Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Перед своїм відльотом з британської столиці, де він був одним з учасників європейського саміту, присвяченого безпеці для України і завершенню російсько-української війни, президент України Володимир Зеленський підкреслив, що не збирається вибачатися перед американським президентом Дональдом Трампом чи висловлювати якийсь жаль з приводу того, що відбулося у овальному кабінеті під час зустрічі між американським і українським президентом. Свій візит до Сполучених Штатів Зеленський назвав знаком поваги і не погодився із тим, що він має знову спробувати зустрітися із Дональдом Трампом. Зеленський нагадав, що їхав на потязі близько 11 годин, а потім летів близько 11 годин, бо вважав, що запрошення американським президентом його до Білого дому є знаком поваги з боку Сполучених Штатів. Однак разом із цим знову наголосив, що готовий підписати угоду про користування корисними копалинами, яка, за його словами, підготовлена для підписання. Як відомо, з пропозицією до Зеленського вибачитися перед американським президентом Дональдом Трампом як умови для продовження американсько-українського діалогу виступили численні чиновники з адміністрації Дональда Трампа. Про це, зокрема, говорив державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, а також радник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Майк Уолтс. Атмосфера необхідності вибачень перед Трампом, можна сказати, є зараз не стільки пов'язаною із зовнішньою політикою Сполучених Штатів, скільки із самим стилем поведінки у команді американського президента. Ми можемо просто простежити за тим, як поводять себе по відношенню до нього високопоставлені американські чиновники, починаючи з віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса, який навіть на зустрічах із гостями з інших країн намагається підкреслити свою повагу до президента Сполучених Штатів, і закінчуючи сенаторами і конгресменами від республіканської партії, які практично одноголосно кинулися на захист Дональда Трампа після його перемовин із Володимиром Зеленським у Білому домі. Разом із цим, за висловлюваннями Зеленського було очевидним, що український президент намагається залишити позаду ту Сцену, свідками якої всі ми стали під час перебування української делегації у Вашингтоні. І, можливо, саме це бажання зменшити напругу було однією з причин його заяви для журналістів перед тим, як він залишив Велику Британію. Британські журналісти, до речі, спеціально підкреслили, що Зеленський давав їм інтерв'ю через перекладача, англійською мовою цього разу не користувався, користувався українською, очевидно, для того, щоб точно висловити свої думки, пов'язані із американсько-українськими взаєминами та тим, як просуваються європейські ініціативи щодо врегулювання ситуації з війною Росії проти України. Зеленський також позитивно відгукнувся про план британського прем'єр-міністра Кіра Стармера щодо завершення бойових дій в Україні і сказав, що знає про пропозицію Стармера та французького президента Еммануеля Макрона, пов'язану із місячним припиненням вогню на морі, у повітрі і з обстрілами інфраструктури. Як відомо, із цією ініціативою Макрон і Стармер відразу ж висловилися після того, як завершився саміт європейських лідерів у Лондоні. Однак Зеленський не висловив свого ставлення до цієї ініціативи, але й підкреслив, що він про неї поінформований. Ще однією людиною, яка є поінформована про ініціативу Стармера і Макрона, звичайно, є президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Але ми не знаємо, як він відреагує на цю пропозицію європейських лідерів, які намагалися підтримувати із ним контакт після сварки у Білому домі. Сьогодні Дональд Трамп, який має повернутися з Мар-а-Лаго до Білого дому, може обговорювати із своїми найближчими чиновниками, державним секретарем Сполучених Штатів Марко Рубіо, радником президента з питань національної безпеки Майком Уолтсом та іншими представниками своєї команди подальші дії керівництва Сполучених Штатів по відношенню до співробітництва із Україною. Як відомо, відразу після зустрічі у Білому домі з боку високопоставлених чиновників адміністрації президента пролунали застереження, що тепер Сполучені Штати можуть взагалі припинити військову допомогу Україні у відповідь на дії Зеленського, а також у відповідь на той факт, що угода про корисні копалини, яка швидше є для Трампа таким собі захисним механізмом перед власним електоратом для продовження військової допомоги Україні, Не підписана під час візиту українського президента до Сполучених Штатів. Разом із цим варто нагадати, що ані президент Трамп, ані інші представники його адміністрації досі чітко не висловилися щодо гарантій безпеки України в разі того, що ця угода буде підписана. Вони лише повторюють, що сам факт присутності американських компаній, які будуть готові розробляти українські надра, вже буде автоматичною гарантією того, що на Україну ніхто не зможе здійснити напад. Хоча ці заяви не відповідають ані історичній дійсності, ані елементарній логіці, тим більш на тлі постійних заяв Дональда Трампа, що самі Сполучені Штати у захисті України, а значить і тих працівників власних компаній, які теоретично можуть взяти участь у розробці корисних копалин нашої країни, не будуть залучені. І в цій ситуації, звичайно, Трампу зараз доведеться визначатися, чи буде він готовий відмовитися від єдиного реального інструменту тиску на російського президента Володимира Путіна, а це саме військова і фінансова допомога Україні, чи він взагалі не хотів би тиснути на президента Росії, а сприймає його швидше як власного партнера у вирішенні тих проблем, які виникли у Європі внаслідок російської агресії. Агресії, яку сам Дональд Трамп та його найближчі соратники такою називати рішуче відмовляються. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!